Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Володимира Дантеса та трек «Дура». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, досить толерувати жорсткі та аб'юзивні стосунки. Настав час усвідомити це, розправити крила та бути щасливими. Так пише VOLODYMYR DANTES в описі до цього трека. Давайте слухати, бо трек вийшов такий цікавий. Початок взагалі кльовий. Я думаю, що з цього треку можна починати і свій виступ як на концерті, так і просто слухати цей трек, бо він дійсно, ну, приковує слух.
Ароматна кава у тобі, губи, що сухі, кусаю, залишаєш на спині сліди, рвані подихи, сповзаєш.
Ці такі звуки прикольні на задньому плані, ну мені щось вони такі схожі зі звуками зі спортзалу. Тобто це якийсь звук металу такий, не знаю, чи це свідомо було так зроблено, що воно схоже.
Ти будеш плакати всю ніч, прошу, не треба цих пороз. Як тільки скажу я пробач, все повториться знов і знов. Знов і знов.
Оцей ефект я трошки не оцінив, коли він співає знову і знову. Музика затихає, я коли слухав цей трек перший раз, я думав, чи щось зі звуком в них, чи що. Ну, мені здається, вони тут переборщили трошки з цим затиханням цього звуку, аж занадто, як на мене.
Знов і знов. Знов і знов. Пані шефе, навпіл розділю, що приємніше кохатись, автентичність нашу
Що хочу ще додати. Другий куплет у нас пішов, і тут, окрім оцих маленьких двох збивочок, які додалися, більш нічого, а хотілося б ще щось, ну, яких цікавинок, щоб добавилось, бо, ну, якось нема цього різноманіття, я б сказав так.
збережу, за годину знов прощатись. Ти будеш плакати всю ніч, прошу, не треба цих порог.
Як тільки скажу я пробач, все повториться знов і знов. Знов і знов. Знов і знов. Знов і знов. Ти будеш плакати всю ніч, прошу, не треба цих порук. Як тільки скажу
Взагалі, я вважаю цей трек експериментом від Володимира Дантеса. Чому? Зараз тут голос то він з ревером, то він без ревера. І звук, ну, такий, це він, ну, грав в рок-музику, мені здається, він хоче це зробити. Але мені недостатньо рок-музики тут. І що хочу сказати, мені подобається цей експеримент. Ну, прикольно, прикольно він робить, але треба ще, ну, не боятися експериментувати в цьому напрямку. Бо дійсно, ну, якби трек вийшов трошки, ну, на мене як не до кінця продуманим. Хоча напрямок прикольний.
я пробач, все повториться знов і знов.
А соло, яке було в кінці, воно таке, ну, не дуже внятне. Треба було б його відокремити від голосу і зробити ще якийсь такий забойний соляк. Тоді б взагалі, мені здається, що було б вау. А так то прикольно, подобається цей експеримент. Я вважаю, що його вдалим і треба продовжувати. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, як вам трек зайшов чи ні. Підтримуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!